Допомогла у вирішенні вже більше 20 проблем.
Я вже просто, розумієте, ну я не знаю, до кого звернутися. Я думала, що в ньому щось зламалось, тому він в мене не працює.
Насправді мало хто одразу може розібратися із новою технікою. Це складно, тому я завжди готова вам допомогти, незалежно від того, чи брали ви принтер у нас чи в іншому місці.
Ну, коротше, все. Оце все.
Дивіться, такий самий по розташуванню лист ви підгортаєте.
Я Ліза, і я тату-майстер, який постійно використовує тату-принтер в своїй роботі і не уявляє життя без нього, і має великий досвід в його користуванні.
Дякую велике, тому що я вже думала, що ну все, він безтолковий і немає з нього сенсу з того принтера. І ой, як мене це бісило, просто жесть. Давайте я замовлю у вас бумагу, яка краще, тому
Бо, ну, навіть контурні прості роботи мені потрібно друкувати на звичайному білому термопапері та вручну його переводити. Думаю, та йо мать, ну скільки можна, ну просто 3 місяці, як я його купила, і він нічого.